В сфері сільського господарства я з дві тисячі сімнадцятого року, скажу відверто, потрапив в неї дуже випадково. Як уже зауважив мій товариш Ігор, після демобілізації, з квітня дві тисячі чотирнадцятого року я перебував на військовій службі. Після демобілізації, після реабілітації, як знову ж таки зауважив Ігор, була крайня потреба моральної стабілізації. І для мене також стало натхненням, такою відрадою душевною перебування в селі. Я завітав до села, в якому колись в дитинстві проживав, і просто почав наводити лад на усіх городах, які знаходились в селі, які мали таких розмірів бур'яни. І в вирі цих подій один мій товариш, який вже на той момент був впевненим фермером, запропонував мені розпочати свою справу саме в напрямку сільського господарства. Так і був закладений, як то говорять, перший камінь фундаменту. І вже з дві тисячі сімнадцятого року, за сприяння мого товариша, ми розпочали сільськогосподарське товаровиробництво. З двадцятого вересня, ось з двадцятого року, з весни двадцятого року я вже перейшов на самостійний обробіток, все особисто самостійно обробляв до двадцять другого року. Да? З лютого двадцять другого року ми з товаришами, об'єднавшись, приступили до справи, а тили в плані сільського господарства мені допомагали прикривати наш спільний товариш. Після повернення в двадцять третьому році я демобілізувався і, відповідно ж, знову ж, як, як уже наголосив Ігор Олександрович, тягне до землі. Попрацювати, потрудитись, пореабілітуватися. Колись людей хочеться бачити, колись хочеться про них просто думати з відстані. Е, що скажу? Я займаюся вирощуванням сільськогосподарських культур, соя, кукурудза, соняшник, класична схема. Е, працюю самостійно. Е, в минулому кілька місяців тому за сприяння Бізнес-асоціації захисників України, за сприяння Тараса Лалюха, я доєднався до грантової програми «Траєкторія два», відповідно до якої зараз проходжу навчання, здобуваємо знання і маємо намір в подальшому прийняти участь в отриманні коштів, гранті на отримання коштів. Що скажу, зважаючи на все попереднє. За весь минулий час моєї роботи в сільському господарстві я принципово уникав будь-якої сторонньої допомоги, да? Окрім попередньо озвучених двох товаришів.
Е, І це був е, великий недолік, тому що сфера сільського господарства потребує е, колосальних капіталовкладень. Ти або добре вкладаєшся, або ти топчешся на місці. І лише кілька місяців тому я прийняв цю позицію і думаю, що однозначно варто приймати участь у грантових програмах. З одного боку, це вам дає знання, вміння, навички, які ви потім будете вдосконалювати, а з іншого боку, фінансування, яке є немаловажним. Так що, вкратце так, панове.
Пане Пане Артуре, ще запитання до вас. А з якими от саме викликами особисто ви вважаєте викликами в цій історії для вас?
Я думаю, я озвучив. Саме, саме основне це було те, що... Те, що, те, що, те, що. Та, не, ну, спокій. <laughs> Внутрішній спокій – це найбільший виклик. А наступним із матеріальних це буде фінансування. От для мене особисто.
Досвід, команда, люди, з якими рухати цю всю історію далі, наскільки це важливо, наскільки ви, чи ви, власне, сам це все і робите?
Однозначно підтримка це і команда – це необхідність, однозначно. Можна було б сказати, що я самостійно працюю, але, дивлячись правді в очі, не можна відкинути двох моїх товаришів, які кожен в свій період часу, зразу один, потім інший, наставляли і підтримували мене. Один зразу, як говорять в народі, допомог, допоміг крутнути маховик, тобто він поділився знаннями, певним досвідом. Інший підтримував у складний період часу, коли ми перебували на військовій службі. І так само підтримували. Тому це моя команда, і мої товариші, моя команда.
Дякую вам велике за такий теж.
Дякую вам.